А що я маю робити з цим напитком? Я це, бляха-муха, пережив. Це хто прийшов? Бляха!
Господи, я боюсь на це говорити.
Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І з останнього відео пройшов
один рік.
Ми сьогодні граємо у гру, яка називається Shift at Midnight, де нам потрібно шукати аномалії, а ми будемо грати за касиршу в АТБ. Це щось подібне на That's Not My Neighbor, якраз моє останнє відео. Потрошки будемо в'їжджати в YouTube. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте дзвіночок. А ми починаємо. Я як поняв, до нас будуть приходити люди і будуть нести якийсь бред. Якщо ми бачимо, що вони несуть бред і видають себе за справжню людину, то ми маємо просто в них пулятись. А отут наші завдання. Купити напиток в вендінгових апаратах. Що це значить викинути кінцівки у сміттєві пакети у коморі? Витерти кров. Поповніть неповну полицю коробками.
Ну, типічний робочий день касирші в АТБ.
Значить, беремо, значить, мусор, да? О боже милий. Я ізвиняюсь, а ми де працюємо? Це дуже дивно. А коли до нас прийдуть люди? Ну просто я тут трішки вигружаю коробки, а вони зараз зайдуть до мене і
натруть мені сраку.
Так, все, ми зробили. Ми ці коробки ми порозкладали. Тепер нам треба трішки оце. А, нам треба взяти ось це і в коробки. Да. А, вот де двері, господи. Так, окей, викинули. Що тут сталося таке на складі, що тут так трішки за дві монетки. Так, протокол якийсь. Допит клієнта не обмежений у часі. Відскануйте посвідчення особи, щоб відкрити.
Бляха, там же хтось прийшов!
Відскануйте посвідчення особи, щоб відкрити профіль реальної особи на комп'ютері. Окей, розпитайте її про ці деталі. База даних комп'ютера завжди містить. Бляха, я не дочитав! Бляха, дідо, ти що мене лякаєш? Ти вообще? Клайд. Ну тепер ти, мабуть, новий нічний портьє. Ласкаво просимо на нічну зміну, друже. Це, напевно, трохи тебе лякає, да?
Конечно, ти мене налякав.
Спочатку проскануй моє ID. А що я маю робити з цим напитком?
Окей. <laughs> Най буде. Scan ID. А де ID? А вот воно. Click to scan. Оп. Просканували. Бачимо про нього інформацію. Носи часто. Окуляри і часто в уніформі. Добре, то, допустим, даємо йому запитання. Ким він працює по факту, да? Так, він сказав, що це він працює шерифом. Можемо отак от з ним поговорити. Коротше, тепер нам треба зібрати оці всі пакетики. Весь цей багаж в пакет. Зібрали. Все. Хорошо. Є. Значить, ми розібралися. Прийшла тьотя. Привіт! Довга ніч у лікарні. Треба лише взяти кілька речей і йти додому. Давай тоді ми тебе зая проскануємо. Хорошо. Вона жива. Ось так вона виглядає. Бонні Мкрі. Да? Бонні Мкрі, да, все хорошо. Жива, є. Давайте запитаємо, ким вона працює. Да, вона сказала, що вона працює медсестрою. І носить окуляри. А вона без окулярів, дура. Вона зняла окуляри, перш ніж сюди зайти.
Так покажи.
Ладно, давайте ми їй повіримо.
Та, бляха, ну.
Так, привіт, чувак. Просто швидко дещо беру, нічого страшного. Хорошо. А що в нього з паспортом? Як його звати? Name Натхан? Натан. Натхан. Натан. Оце Натан Каловей? Да, це оцей. Нема фотки, нічого про нього не пише. Ти хто? Да, це ID фейкове. Але, блін, чувак, я забув його вдома.
Ти дебіл?
Тут пише, що він помер.
Ти дебіл?
Я думаю, я зробив точно правильне рішення. Почекайте, пані, вас не смущає, що тут трішки кетчуп? Вітаю, вітаю. Беремо ваше Джульєтта Грангер. В неї нема в паспорті народження. Це доволі странно. Так, я працюю стюардесою вже 3 роки. Це стабільна робота. Окей, ладно, хорошо, най буде стабільна робота. Ти пишеш, що ти часто брудна після роботи. Я стюардеса, чому я маю бути брудною?
Так в мене то самий вопрос.
Бляха, до мене доперло. Тут аж пише, що вона сантехнік.
Отлетела моя нежная.
Делівері приїхало? Да, ти що? Зараз, чекайте, я тут приберу. Привіт! Да, доставочка. Открив. Бляха, чуть не задавило! Так ніжно мені це скинули, спасибі, якби там був якийсь крихкий товар. Телефон? Ну нет, підождіть. Чому мені тут накинули капканів якихось, бляха? І написали: ставте ловушки, коли хтось нападе на магазин. Алло. Чувак, я біля твого магазину, моя машина не заводиться. Бляха, а де покласти ловушку? Я не знаю, піду з...
Я піду з віником!
Ні, піду з пістолетом. Я буду стрілять.
Fuck you.
Бляха, не надо, пожалуйста. Йоли-пали, ви що, кончені чи що? Я так і знав, що так буде. Схералі він не стріляв. Странний пістолет. Доброго вечора, просто беру кілька речей, перш ніж знову вирушати в дорогу.
Пішли ви в сраку, любий друже.
Так, давайте вигрузимо товар. Вітаю, вітаю вас. Вибачте за затримочку. У нас тут трішки все по сраці. Кевін Ларсон, вітаю. Значить, часто у офіційному одязі і високий. Він високий, він в офіційному одязі. Мені здається, він нормальна людина. До побачення. О, все, я закінчив свою першу зміну. Да, не може бути. Я їду в свій бус, лиш би там нікого не було зараз. Ні, додому. $50 ми маємо. Ми маємо 113? Цей був людиною, ця була людиною. Цей ми вбили, і він був допельгангером. Ця теж була допельгангером, і цей був людиною. Прикиньте, ми ідеально вгадали. Ми ідеально все зробили. Ми просто молодці. Нова ніч. О, по мене тут щось нове. Шопе. У мене появився магазин, де я можу купувати. А, тепер я можу продукти купувати, якийсь постер можу, ловушки. Оце треба прочитати. Місцеві жителі вражені. Колись улюблена закусочна Джо згоріла внаслідок, схоже, підпалу вчора ввечері! Пікап, це що таке, бляха? Це постери якісь. Будь ласка, не підпалюйте мені нічого. Давайте повішаємо плакатики. Бляха! Ой, в нас якийсь алкаш, ні.
Enter text. Go to S. Отак от. Confirm. Все, дуже хороший у нас постер. Просто прекрасно, да. Вітаю, пане. Я дуже боюся з вами спілкуватися, тому що ви подаєте погані признаки. Але ми поговоримо з вами. Значить, він живий, по ньому так і не скажеш. Родився в 1944-му. Заткнися! Я так і думав, що воно зараз так буде. А він на все мені буде так відповідати? Все добре з моєю походкою. Ти хочеш проблем? Та я не хочу проблем, шановний, просто ви дуже странний. Та най вже проб'ю його. Накупив за місяці це все бухло, ні? З Богом! Зачиніть двері з тої сторони і більше не приходьте. Давайте повішаємо. Бляха, тьотка мимра! Ти більше так не роби. Я просто купую дещо на своє 30-річчя. Важливе свято, розумієте? Ага, зараз ми порахуємо, чи тобі 30 років. Вітаю, вітаю в нашому магазині. Кара. 1974 рік народження. Зараз 1993. Якщо ми це віднімемо, буде 19. Бляха, слухай! Тьоть! Тьоть!
Пошла в жопу!
Ти диви, вона мені тут вирішила мозги впарювати. Джуді, привіт, Люба. Просто купую дещо для свого чоловіка Гарольда. Значить, давайте свою ID. Джасін Колхоз. <laughs> Ой, ні. 1949. Вчителька англійської. Ага. Вдова. А що ти мені на це скажеш? Ні-ні-ні, не вдова. Він дома, дивиться телевізор. Якийсь мужик блатний прийшов. А, це поліцейський. Швидко мені все пробий. У мене є справи з Ени Ети. Вас не смущає, що в мене тут. Слухайте, але ви прикиньте, люди привикли до такого життя. Тобто це якась масова проблема з цими двійниками. Це хто? Там хтось стоїть! Хе-хе-хе. Прям туди, щоб він не прийшов. Значить, він у нас живий. Да, в НІЦ він працює. Ми причина, чому ці двійники ще не розірвали вас на шматки. Ви маєте бути нам вдячні. Ладно, тоді там якось.
Папа.
Ой, давайте продукти замовимо. Бляха, ні. Генератор магазину був не в порядку. Я казав, що ні за які гроші не піду туди.
Це чмо там стоїть? Мама. Закрити двері, все. Поклали. Капкан. Я це пережив. Я це, бляха-муха, пережив.
Бляха-муха, це що за поносіще?
Ти хто? Ти як себе почуваєш? Мужик! Бачиш вивіску, от реклама, що там пише?
Може, виконаєш прохання?
Мені треба щось предпринимать, понімаєш? Я так не можу. Мені треба взяти дещо в тебе там. Лежить в шуфляці, така пів-пів робить.
Пошла в жопу!
Я просто подивлюсь, я не буду нічого тобі робити.
Бляха, я обіцявся.
Що ви в мене хочете? Я звільняюсь. Гей, втомився від довгої зміни в місцевій закусочній. Круто. Він у нас цей. Офіціант. Я офіціант у закусочній Джо, мабуть, щойно закінчив. Бляха, чекай, чел. Joe's Diner згоріла. Коли ти кажеш, працював, він закінчив пару годин назад. Прийшла людина, бляха, яка працювала в закусочній, яка згоріла. Приїхала Delivery. Тьоця прийшла. Тьоця Моця. Так,
А може, і не тьотя?
<laughs> А може і не тьотя по звукам. Вітаю, вибачте, будь ласка. Джейд Сінклеєр. Чекайте, на фотці інакшого трішки кольору. Ну як тобі пояснить? Ну.
В прямому смислі.
Коротше, тьотя. Не довбі мені мозги. Це хто прийшов? Бляха! Ти любиш своє життя? Ох, йоли-пали. Наповніть сумку грошима, якщо хочете дожити до того, щоб знову побачити свою родину.
Що ти думав, ти вийдеш беззаказаним чи що? Я заплатив йому гроші і порішав конфлікт. <laughs> Так, ми беремо, викидаємо це все в смітник, виносимо. Все! Все, дивіться, ми все зробили. Все прибрали. На вихід. Да, побачення. Так, зараз ми побачимо підрахунки. Ми маємо 110 доларів. І значить, оцей алкаш був людиною, ми його лишили в живих. Ця була допельгангером, і ми її устранили, тому що їй було не 30 років, як вона казала, а 20. Ця теж була допельгангером, да, і ми так вгадали, тому що в неї нема ніякого хазбенда, ніякого чоловіка, того що вона вдова. Це був людиною, і ми його лишили в живих. Це був допельгангером, того що згоріла їхня ця delivery, ми теж впорались. І ця була допельгангером, того що вона виглядала на ID фотці по-інакшому. Ми все зробили правильно. Ну а я дякую всім, хто дивився це відео. Я потрошечки стараюся вливатися в YouTube, тому що ніколи не пізно згадати, як це було в старий рік назад. А ви підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, це дуже велика підтримка для мене. Та також підписуйтесь на мій Twitch, всі посилання під відео. Якщо вам сподобалась ця гра, пишіть в коментарях, ставте лайки, і ми обов'язково пройдемо другу частину. А зараз всім па-па!